Пресвятая Владичице Богородице Діво Маріє, Ти, Мати нашого Спасителя і заступниця усього світу, сьогодні вшановуємо Твоє блаженне успіння, коли Ти, закінчивши земний шлях, піднялася в небесну славу, щоб неустанно молитися за нас перед престолом Господнім. Споглянь милостиво на нас, дітей Твоїх, що з вірою і любов'ю схиляють коліна перед Твоїм святим образом. Покрий нас своїм чесним покровом від усякого зла, видимого і невидимого. Збережи наші домівки від війни, пожежі, біди та хвороб. Даруй мир і спокій нашій землі, злагоду та любов нашим родинам. Надихни серця наші на молитву й покаяння. Утверди нас у вірі, щоб у хвилини випробувань ми завжди знаходили сили у Господі. Втіш тих, хто в скорботі, зміцни тих, хто у відчаї, і приведи до свого Сина тих, хто заблукав. Мати Небесна, Ти, що чуєш кожне зітхання і кожну сльозу, будь нам заступницею і провідницею на шляху спасіння. Нехай Твої молитви завжди оберігають нас, а Твій покров буде над нашими головами до останнього подиху. Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь.